Вітаю, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», і сьогодні назвемо відео так. Перший досвід повернення запчастини до Вінницького агрегатного заводу. Історія доволі банальна, зараз розповім. Клієнт в нас замовив НШ-16, ми його відправили. І то лі він попрацював 2 години, то лі 2 дні, і потім репнув корпус. Фоточку я додам, ось подивіться. Одразу клієнт зателефонував до нас, питає: хлопці, що ж мені тепер робити, тільки купив новий насос і він вже лопнув. Ми кажемо, що ж робити? Нічого, просто брати і повертати його нам. Тому що ми нормальна, сучасна фірма, котра ці питання дійсно вирішує. В цей же день ми зв'язалися з Вінницьким заводом, домовилися, що ми повернемо їм насос на дефектовку, на перевірку, чи то брак, чи не брак. До речі, окремо дякую хочу сказати заводу, тому що зробили все оперативно, без зайвих питань. І сьогодні я в відео хочу вам показати результати перевірки, щоб ви побачили, як це працює в реальності, а не на словах, і який все ж таки був результат. Ось вони нам предоставили цілий документ, тобто не просто на словах по телефону чи у меседжеру у Вайбері нам написали, а зробили нормальний акт. Склали комісію, яка складалася з замначальника і інженера з якості, тобто досвідчених професіоналів, кваліфікованих, котрі розуміють, що вони роблять, а не просто там, знаєте, як менеджер вийшов, щось розкрутив, подивився і дав якийсь висновок, а дійсно нормальні спеціалісти. Ну і читаємо. Технічна характеристика дефектів. В результаті дефектовки виявлено руйнування корпусу. Ну, ми це з вами побачили і на фотографії, так, тут не треба якісь зайві перевірки робити. І як вони все ж таки перевірили, чи це брак, чи ні, як я зрозумів. Вони взяли пробу з металу корпусу і перевірили його на твердість. І написали: твердість сплаву відповідає вимогам КД-98НВ. Тобто корпус зроблений по стандарту, по ГОСТу, в ньому браку не було. І чому він лопнув, вони сказали, це, можливо, людина якось неправильно з ним працювала чи неправильно його поставила. Тобто по насосу, по корпусу браку ніякого немає. І зробили висновок. Ну, простими словами, насос повернути споживачу. Тобто ось такий репнутий, тріснутий насос нам треба повернути споживачу, тому що в ньому браку немає. Але так як ми вже давно співпрацюємо з Вінницьким заводом і за 5 років нашого співробітництва не було ще жодного такого моменту, вони пішли нам на зустріч і безкоштовно замінили корпус. Ось я вам показую. Це той насос і абсолютно новенький корпус. Але це вони нам зробили у виді виключення. Якщо це буде, наприклад, наступний раз, я думаю, вони вже відмовляться і просто повернуть нам його назад. Ми вже зателефонували клієнту нашому, розповіли все йому. Він задоволений, що не залишили його сам на сам з проблемою, все зробили і ще й для нього, так, ну, скажу по-простому, випросили так, щоб йому замінили цей корпус. Так що зараз Цей насос поїде нашому клієнту. Також ми ще додамо ось цей документ, щоб він подивився, почитав. Ці прізвища, підписи, печатки, все є. Ось, і для вас така маленька історія, друзі, щоб ви розуміли, як це все проходить. Ось такі щепетільні питання, якщо щось зламалося, лопнуло і так далі. Ми, як магазин, повторюсь ще раз, сучасний, завжди йдемо на зустріч нашим клієнтам і вирішуємо ці питання, але на запчастини, на котрі діє гарантія. І в цьому випадку вийшло доволі швидко. Ми за неділю вирішили цей вопрос, а взагалі в середньому такі питання займають там до 2 неділь. Це майте на увазі. Можливо, для вас це буде також корисна інформація, як це все проходить, що в нашому магазині нікого ми не залишаємо сам на сам з проблемою, а завжди намагаємося, добиваємося від наших постачальників, від наших виробників давати нормальні, зрозумілі відповіді на ваші і наші питання. Сподіваюся, вам відео сподобалося і прохання, будь ласка, підпишіться до нашого YouTube каналу і до наших соцмереж. Ссылки будуть в описі. Гарного вам дня, мирного нам неба. Всім пока.